Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали в сьомій ранку. Тиша Бреста розірвала вибух такої сили, що його відчули навіть у прикордонних районах Польщі. Над містом піднялися клуби чорного диму, а в самому центрі військових навчань запанувала паніка. Колони бронетехніки, що готувалися до наступальних маневрів, перетворилися на суцільні вогняні пастки. За повідомленнями очевидців, одразу після сигналу тривоги пролунала серія вибухів, ракети і дрони знищили десятки одиниць техніки ще до того, як вона рушила з місця. Ланцюгова детонація боєприпасів зробила решту. Полум'я охопило складські приміщення та пункти управління. Сотні білоруських і російських військових загинули миттєво, ще більше отримавши тяжкі поранення. Офіційні джерела довго мовчали. Міністерство оборони Білорусі заявило про нещасний випадок під час навчання, але швидко стало зрозуміло, масштаби катастрофи неможливо замаскувати. Вулиці Бреста були перехоплені машинами швидкої допомоги, військовими вантажівками, що вивозили тіла, і натовпами родичів, які намагалися з'ясувати долю своїх близьких. Не менше загадковими залишилося питання, чия це атака. Жодна країна офіційно не взяла на себе відповідальність. Одні експерти припускали, що це могла бути операція українських сил з випередження потенційного наступу. Інші вважали, що йдеться про внутрішню диверсію. Сигнал Лукашенку і Кремлю, що використання білоруських військ для війни проти України величезне, викличе спротив навіть серед всередині країни. Міжнародна реакція була обережною. В Брюсселі та Вашингтоні заявили, що уважно відстежують ситуацію, але уникали прямих формулювання. Польща посилила охорону кордону, адже вибухи відчувалися в її прикордонних районах, і не виключено, що трагедія може мати непередбачувані наслідки для регіональної безпеки. Для Лукашенка це стало серйозним ударом. Режим, який намагався балансувати між демонстрацією сили і страхом перед прямим витягуванням у війну, опинився в глухому куті. Навчання, що мали показати готовність білоруської армії, обернулися масовими жертвами. Це не лише деморалізувало війська, а й викликало шок в суспільстві, яке і без того не підтримувало втягування країни у війну. У Москві реакція була ще жорсткішою. Кремль розцінив подію як провал союзника і почав вимагати пояснень. За лаштунками говорили про втрату довіри до білоруської армії, яка не змогла захистити себе навіть на власній території. Водночас російські генерали підозрювали, що атака змогла бути організована силами НАТО або ж за підтримки Заходу. Аналітики відзначають кілька важливих аспектів. По-перше, сама можливість удару по центру навчань у Бресті свідчить про серйозні розвіддані і високий рівень координації. По-друге, атака мала яскраво вражений її політичний підтекст. Вона стала сигналом, що подальший наступ у білоруській території матиме катастрофічні наслідки. По-третє, трагедія може радикально змінити внутрішню ситуацію Білорусі. Військові деталі більше ставлять питання, заради чого вони мають воювати і гинути. Для України цей інцидент створює стратегічне вікно можливостей. Якщо білоруські війська будуть деморалізовані і не захочуть брати участі у війні, Київ отримає додатковий час і ресурси для зміцнення оборони та наступу на інших напрямках. Для Заходу ж це підтвердження, що навіть потенційні союзники Кремля не здатні гарантувати стабільності. Аналітична оцінка показує, вибух у Бресті став не лише трагедією для Білорусі, і політичним переломним моментом. Він підриває довіру до Лукашенка, демонструє слабкість російського військового альянсу та відкриває нову фазу у війні.
Невідомо, хто саме стоїть за атакою, але її наслідки вже очевидні. Наступ зірвано, сигнал надісланий в Кремль і Мінськ. Прочитали всі. Будь-яка спроба використати білоруську територію як плацдарм закінчиться катастрофою. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.